В світі професійних ілюзіоністів існує така річ, яка називається вольт Шар'є. Ось так вона виглядає. І зараз завдяки цій механіці ми спробуємо знайти в абсолютно перемішаній колоді карт чотирьох тузів. Але перед тим, як це робити, ми, звісно, ще декілька разів перемішаємо колоду. Наприклад, ось таким чином. Можемо навалити також і ось так. Можемо навалити ось так. Ти, до речі, зараз підпишись на канал та постав вподобайку цьому відео. Після чого ми зробимо також тасовку, яка називається Фаро. Щоб максимально, навіть одна випала, щоб максимально рандомно перемішати всі карти. Після чого можна ще останній раз ось таким чином. І далі, як я казав, треба зробити вольт Шар'є. Ми робимо перший, знаходимо першого туза. Робимо другий раз, знаходимо другого туза. Робимо третій раз, знаходимо третього туза. І четвертий раз, саме складний, але перед цим ми навіть перемішаємо трошечки колоду карт, після чого робимо останній раз і знаходимо останнього туза. Напиши в коментарі, як тобі такий фокус.